Infiniti QX50 2021 року, 2-літровий бензин, повний привід, автомат, в ідеальному стані з пробігом 74 тисячі кілометрів. Гарненький білий колір, зауважень ніяких. Є парктроніки, є камера заднього огляду, безключовий доступ у нас на передніх дверях. Шкіра чорна збережена, є підлокітничок, все в гарному стані, є велика панорама, світлий потолочок у нас. По комплектації 4 автоматичних склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, сліпі зони асистенти, електрорегулювання водійського сидіння. Асистенти ще є, приборочка, пробіг 74, два екрани, є CarPlay, Android Auto, клімат-контроль двохзонний, автомат старт-стоп, вибір режимів руху і електроручник. Тому, якщо зацікавила вас дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.